три тисячі шістсот сорок гривень пледи мікс, мікс брендів, бренду Blanket в оригінальній упаковці різних кольорів та видів. Дитячі пледи, виготовлені із сто відсотків поліестеру, два дитячі і три пледи дитячі для ніжок. Дуже приємні на дотик, дуже скоро висохають, тепленькі, з капюшоном. Ось такий класний плед. Всього вісімнадцять пледів з різними принтами для дівчинки. Дитячі, дуже класні. З капюшоном та з бомбончиками. Ось такий класний плед. Такого виду. З принтом, з рукавичками та з капюшоном. І ці пледи ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Номера менеджерів в шапці профілю.